І всім привіт! Любі друзі, мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні ми з вами купимо набір з ShPTK TVP 100. Чому кажу набір? Тому що рулетки я розглядаю виключно як набір, який ми відкриваємо поступово. Звичайно, нам може пощастити, тому що вся рулетка обходиться в 17,5 тисяч. А шанси на ТВП у нас 0,15. Тобто, ну, шанси у нас все-таки є. Хоча, знаючи мою вдачу, він буде на останньому прокруті. Як завжди, в принципі. Ну, гаразд. В принципі, давайте ми будемо приступати до рулеточки, будемо її відкривати. Якщо що, будемо зливати танки, ну, тому що я наскільки люблю ПТ-САУ, що, о, три збери їх усі, що я заради них готовий зливати танки. Жартую, але просто мені на цю рулетку вистачає майже золота, тому нормально. Ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнера «Збери їх усі». Поїхали! Давайте, контейнери «Збери їх усі». Поверніть свою славу. <laughs> Давайте, не підведіть мене. Ну давайте. <laughs> Дивіться, підводять, підводять, підводять мене. Ну, я думаю, тут також нічого не буде. Ну, так, в принципі, справедливо, я вважаю. <laughs> Ну, бо гра чесна. Ну, бо гра чесна, так би мовити. Ну, гаразд, з першого прокрута... Ой, це не та вже рулетка. З першого прокрута збери їх усі. Давайте, наступний прокрут. 75 золота. Що нам принесе цей прокрут? Обов'язково напишіть в коментарях, чи крутили ви цю рулетку. Тому що, ну, ікси це, звичайно, добре, якби я качав якісь віточки. А так як я віточки не качаю, то, в принципі, вони мені не потрібні. Ну, давай мені танк, ну це ж який контент буде? Один збери їх усі. Ну, давайте, відкриємо, так, добре. Давай, один збери їх усі. Ну що? <laughs> А я не розумію, з них то падають талісмани, то не падають. А в чому сенс? Ну, хоча б 1000 ми окупимо. Добре. 1000, ой, 1000, 135 золота наступний прокрут. Давай, давай щось цікаве, давай контент, щоб був. Просто мені головна нагорода не випадає ніколи з першого прокрута, тому мені випадають всякі вискочки. Найкращий декоративний, ну хоча за 135 золота, в принципі, ну це не така велика сума 135. Добре, що не падало срібло чи вільний досвід, насправді. Тобто, ну поки що, ну зараз вільний випаде, до речі. А, ні, знову ікси. Нормально, 250. Поки що ми взагалі не окупилися ні краплинки, і я так не хочу, але мені доведеться, скоріш за все, продавати якийсь колекційний танк. Це, скоріш за все, буде пудель, скоріш за все, буде пудель, тому що шостий рівень, я на шостих рівнях майже не граю. Тому якось так. Один збери їх усі нам випав, і нам з нього нічого не випало. Ну, і таке, як то кажуть, буває. Нічого страшного, нічого з цим не поробиш. Давай. Ну давай мені ТВП. <laughs> Вільний досвід дає. Нормально, 475 золота. Оце вже, до речі, прокрут доволі болючий для мого гаманця золотого. Мені знову дає вільний досвід, неймовірно.
Ай-яй-яй, ну наскільки ж тут. Ні, тут насправді такі. Так, подивишся на ці нагороди. О, камуфляж. Камуфляж. Ну, тепер треба крутити до кінця, тому що, ну, без кому, як то кажуть, заманили, забайтили мене, забайтили. Камуфляж отримав, ну що від мене буде? Просто в сховищі валятись. Ну, треба крутити до кінця уже виходить. Треба крутити до кінця. <laughs> 50 тисяч кредитів. А можна мені танк, будь ласка? Ну, будь ласка, ну я дуже прошу, щоб в мене ще золото залишилось. <laughs> Ого, три збери їх усі. Ну це жирно, це жир. Три збери їх усі, це жир. Тому, ну що, панове, відкриваємо з вами три контейнери збери їх усі. Поїхали, давай. Давай, не підведи мене. Контейнери збери їх усі. Я вас люблю і ціную. Давайте, не підведіть мене. Ну, як ви мене і так не підведете, тому що випаде 1000 золота, але давайте. Я ще хочу танка якогось від вас. Я вас мучити не перестану. Віддайте танк. <laughs> Ну, танка поки що не дали. Ну, гаразд, хоча б 1000 повернули, вже добре. Вже добре, виходить в нас контейнери ще містичні, 6 штук є. Ну, можна звідти щось витягнути, хоча я в них не шибко вірю. Ну, зараз срібло буде падати. Два прокрути на срібло я віддаю. Тобто, ну, це залишились нецікаві нагороди 3 і дві доволі цікавих. <laughs> 1170. Ну, це вже. Ой, 1710. Це вже прямо жирна ціна. Контейнер з атрибутом гаражу. Я не знаю, які мені тут атрибути гаражу потрібні, і я їх все рівно всі не використовую. Атрибут гараж. Перегляд. <laughs> Неймовірно. Навіщо він мені, не зрозуміло, але можу кастомізувати свій гараж. Майже 2000. Майже 2000 віддаю за прокрут. І давай мені хоча б містичні, будь ласка. Ну, хоч щось. Містичні контейнери. Добре. В будь-якому випадку будемо йти до кінця. Тому, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Сподіваємося, хоча б на золото. Давай, гра. Дай мені 100 тисяч золота. Буду вдячний. <laughs> Один день преміума. Гра така. Дуже, слухай, багато ти хочеш, друже. Хух, ну 500 золота це нормально. Ну давай, ще 90. <laughs> Навіть не встиг закінчити речення, вона мені нічого не дала. Ну чесно, чесно. Ну дивіться, 500 золота ми отримали, уже, як то кажуть, простіше буде. Уже є шанси того, що мені вистачить. А давай мені ще три містичних, добре. <laughs> Не дасть. А скільки там залишилось? 2000 і. А нам не вистачить, якщо я продам. Добре, дивіться, в мене є донорів декілька. Так.
Ой, не той рівень вибрав. Пудель 1750 вартує. Я хотів би на ньому покататись, тому що він цікавий, але, ну, в принципі, в мене є британська пантера, це, по-моєму, те саме, тому продаємо. Ну, просто можна вибити вісімку, чому ні? Давай. Тут нам випадають або контейнери, що... тут, в принципі, без різниці навіть що випаде. Три містичних. Тут питання в тому, чи мені доведеться ще одну машинку зливати. А, до речі, якщо зливати, то навіть що зливати, я не знаю. Давайте виберемо четверті рівні. Раз, два, три, чотири. Чотири це не вистачить. Ну, доведеться ще якусь колекційку зливати. А які в мене є варіанти, слухайте? Ну, просто зараз уже, як то кажуть, немає сенсу. Взагалі немає сенсу. Калібан. Коротше, будемо дивитися. Будемо дивитися, можливо, щось обміняємо, можливо, буде видно, коротше. Тому, панове, відкриваємо з вами три містичних контейнера. Сподіваємося на золото. Давай, мені не вистачає 1000 золота. Плюс-мінус. Давай мені цю 1000 золота поверни. 100. Ну, нулем помилилися. Давай, я хочу 1000. Давай, гра. 10 тисяч вільного досвіду. Ні, мені треба 1000 золотом. Будь ласка, давай. 14 днів преміум аккаунта. Неймовірно. Неймовірно, я вважаю. Ну, тобто, дивіться, з контейнерів я вибив рівним рахунком нічого. 0, 0, так би мовити. 2000. 2000, 2000, 2000. Ех, поверніть мені моє золото, яке я витратив на Свіндлера. Ну, в будь-якому випадку, якщо я продам всі ці машинки, всі ось ці машинки, тут буде десь 500 золота. І треба десь ще отримати 500 золота. Тому зараз стрімлер буде шукати, де надибати 500 золота. Коротше так, стрімлер знайшов золото. Не питайте де, не питайте звідки. 2000 золота. Сподіваюсь, ти цього і вартуєш, танчику. І висновок: пройдена повністю рулеточка. Шикарно, справді. Неймовірно, неймовірно, плюс чудесно. Рулетка в нас, і, в принципі, рулетку ми з вами закрили. Це дуже-дуже добре. ShPTK у нас в кармані. Давайте одягнемо на неї. А, він же ж точно, він же ж тут, в зовнішньому вигляді. ShPTK, ось це він. ShPTK використати. Так, використовуємо предмет. І тепер ми беремо цей предмет і застосовуємо. В принципі, все, ShPTK у нас одягнений. Тільки треба його на всі застосувати. На всі. Шикарненько. В принципі, що можу сказати про саму машинку, поки що нічого не можу сказати, тому що я, як то кажуть, в бою її не тестував. Саме тому ми з вами Зараз проїдемось, прокатаємося на ній в бою. Знаю тільки, що вона картонна, знаю тільки, що вона, в принципі, картонна, і на цьому, в принципі, все. Більше з неї нічого не знаю за неї. Знаю, що доволі комфортна гармата. Якщо хочете огляд на цю машинку, то пишіть це в коментарях. І давайте наберемо під цим відео 10 лайків. Буду насправді вам дуже вдячний, тому що зараз в мене трішечки дуже багато справ. І мені важко робити якісь для вас відео, плюс з фінансами напряг. А я нагадую, що відкриття будь-яких контейнерів і будь-якої рулеточки – це фінанси. Тому поставте лайк, я не прошу від вас донатів чи чогось такого, просто поставте лайк, підпишіться на канал і поділіться відео з друзями. Мені цього буде більш ніж достатньо. Угу. Неймовірно. Ніколи такого не було і от знову. О, козак! До речі, час перезарядки доволі-доволі комфортний, насправді. Влучив. Влучив. Ну, чисто ПТшний геймплей. Чисто ПТшний геймплей мені не сильно подобається, звичайно. Саме тому я кручу рулеточки на ПТ і купляю такі ПТ, як Канон'як де Панзер чи щось подібне. Тому що я розумний. Хто буде питати, я реально розумний. А в нас тут дві ПТшки, і ніхто не хоче їхати світити один одному. А ТТ Марковецький там стоїть на горі, і він думає, що він ПТ. Ну, неймовірно. А якщо ми зараз, до речі, не поїдемо на ворога, то ми втратимо ініціативу. Я зараз не жартую. Вони зараз можуть приїхати і дати нам прутня понюхати. А я, як то кажуть, на такі справи не дуже палкий, тому треба їхати в ближній бій. Хоча на цій ПТ в ближній бій їхати — це себе не поважати. Але ну маємо те, що маємо. Хоча б трішечки прикривати наших союзничків буде, я думаю, в принципі, нормально. Хоча тут зараз нищать нас, будь здоровий, я вам хочу сказати. Прямо скажу, нищать, знищують, просто розривають нас. Розривають і дають понюхати нам прутня. Ну, не чекайте від мене тут якихось прямо хороших показників. Знаєте, стрімлер у вас рачок із клешнями. Ну, в нього клешні. Як ви собі уявляєте гру з клешнями в танки? Клешні замість рук, я нагадую, і це людина, яка записує відео на YouTube. Ні, насправді, слухайте, насправді, ПТшка доволі-доволі непогана. Ну, тобто, я розумію, що це, да, що це не ближній бій, але пушка в неї комфортна, в принципі, вистачає.
Кутів вертикального наведення, звичайно, хотілося б трішечки більше, ну але це вже мої, як то кажуть, забаганки. Тому що, ну, ПТ, по суті, вона не ближній бій це. Взагалі будь-яка ПТ, ну, за винятком якихось яхт там чи щось таке, вона не ближній бій, це не штурмова ПТ. Вона картонна, без броні, їде дуже повільно, що, в принципі, підказує нам, що, ну, вона не має гратися від першої лінії, але тим не менше я її граю зараз від першої лінії. Але, в принципі, в цілому ПТ грається доволі бадьоро і доволі реально сильно. Доволі сильно рве ворогів, рве, в частності, наших любих Іванів, які тут у нас люблять в грі затусити. Як ніж у масло, я вважаю так, і особисто я вважаю, що я був правий. Ніж у масло реально ми закинули. Знищуємо ворога, і залишається в нас один ворог, якого ми також їдемо нищити, їдемо підрозірвати трішечки. В принципі, перемога. Перемога, в принципі, як то кажуть, люди буде. Люди буде перемога, поки в нас в лавах такі от ПТшки. Насправді, реально, ПТ реалізується неважко. Тобто, як для людини, яка на ПТ грати реально не вміє, мені було реалізувати її доволі-доволі просто. Можливо, це я такий щасливчик, а можливо і ні. Хто його знає, як то кажуть. Але, в принципі, ПТ ми реалізували. Бій ми з вами на ній провели. Давайте подивимося на наші показники в плані фарму. Фармить вона доволі-доволі, до речі, непогано фармить. Ну, але, звичайно, такий фарм буде не кожен бій. Але, ну, фармить вона доволі непогано. Мені здається, з такою реалізацією, а реалізувати мені було її доволі просто, можна непогані показники фарму робити. Тому якось так. В команді я на першому місці. Хто би міг подумати, як то кажуть. Ну, коротше так. Підкрутило на огляд стрімеру цієї ПТшки. Якщо хочете повноцінний огляд цієї ПТ, я її ще покатаю тоді. Правда, я не знаю, коли я час на це знайду саме, щоб покатати. Але якщо хочете огляд, пишіть про це в коментарях, проявіть максимальний актив під цим відео, тому що, ну, відео доволі-доволі затратне. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Всім вам вдачі і до зустрічі! А, ще забув, точно. Пишіть, що вам випало з цієї рулеточки, якщо ви її крутили, і чи крутили ви її взагалі, це перше. А друге, підписуйтесь на наш Telegram. Там я публікую новини про канал, там у нас є група, в якій ви можете переписуватися один з одним, знаходити там собі співзводних, клани і так далі. Тому, знову ж таки, підписуйтесь. Все, на цьому все. Всім вам вдачі і до зустрічі!